Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео. Сьогодні не сонячна Іспанія, не сонячний Аліканте. Дощі в нас вже третій день, напевно. Але, дякуючи Богу, що не дуже холодно і вітру немає. Я понастворювала тих каналів дуже багато вже. В мене є один канал з оглядами цін. До речі, сьогодні я піду в магазин Пепко, тому що поруч тут якраз знаходжусь, і ми подивимося, які ціни в магазині Пепко, що там продають. Скоро Різдво, напевно, багато чого цікавого. Ви зможете побачити це відео на тому іншому каналі. В описі до цього відео обов'язково будуть посилання. А ще в мене є канал. Там музика, яку я додаю на цей канал, тому що композиції, які пропонує без авторського права YouTube, мені не подобаються, іноді вони не підходять <laughs> по вайбу до тих фрагментів відео, куди я хочу додати цю музику. Тому я вирішила створювати самостійно. Дякую за цю ідею Віталію з Харкова. Я, мені треба дивитися на підлогу, бо дуже <laughs> слизько. Тут в Іспанії не, не пристосовано до того, до зими. Якщо б ще й був мороз і все б змерзло, то можна було б вдягати е, як, ковзани і кататися. <laughs> Дуже-дуже слизько. Треба бути обережною, тим паче, що для мене грудень, він якийсь нещасливий. Ну отак, в мене двадцять п'ятого грудня померла бабуся на Різдво. Е, і, а сімнадцятого грудня минулого року, це вже два роки буде, як бабуся померла, а сімнадцятого грудня минулого року я зламала ногу. Тому я зрозуміла, що грудень – це не мій місяць. І я вже боюся і переживаю, <laughs> дуже обережно ходжу. Е, от отак. І тут дуже слизько, треба бути обережними. Тож сьогодні підемо в магазин Пепко, на тому каналі зможете побачити. На цьому каналі, так як погода така дощ, дождлива, дощова, можливо, повинні бути якісь філософські думки, роздуми. Не знаю, що чим закінчиться цей день, тому починаємо новий влог, краще почати, а далі вже ми знайдемо назву. Я не готувалася і поки що не думала, що буду сьогодні записувати. І хочу додати для вас музикальну композицію. Цю музикальну композицію ви зможете знайти на тому каналі, який я додам в описі, також з піснями українськими. <laughs> Як такі пісні емігранта там більше. Ці пісні як створені, бо люди іноді питають, блін, не хочу заходити, бо там темно. Іноді питають, де, хто виконавець та де можна послухати цю пісню, тому я ще й вирішила створити той канал. Ці пісні я даю запит в чат джі пі ті. В мене є певні якісь бажання, що я хочу, щоб було в тій пісні. Я розповідаю чату джі пі ті, він мені видає текст, але це не дуже легко насправді. Я думала, що та що там таке зробити ту пісню. Дав запит, він тобі видав пісню, ти потім додаєш на інший сервіс для озвучки, дощ починається, для озвучки, і все, пісня готова. Але де там було? Тому що чат джі пі ті не завжди там все риму, рифмується, рифмується, римується, рифми немає. Тому треба іноді, і також якась така творча робота від мене, треба подивитися текст і змінити деякі рядки на ті, які я хочу. Ну, або щоб більш-менш воно звучало. Озвучує все це інший сервіс штучного інтелекту. Тому так, всім гарного настрою, вітаю в новому відео, бажаю, щоб в вашій душі завжди світило сонце, не зважаючи навіть на погоду. Ми самі будуємо наше життя, самі створюємо собі настрій, тож підіймаємо, заварюємо смачний чай, каву і вітаю в новому відео. Нехай не сонячному.
Я йшла крізь ніч, де не було імен, де зорі падали у чужі долоні, та кожен крок мене вів не від, а ближче до того, хто мене пам'ятає. Я залишала слід у тумані, не для людей, для самої себе. Бо є земля, що навіть здалеку шепоче тихо, ти моя. Не згуби мене, дорога, не розбий мій голос вітром. Я не зникла, я не зламана, я в дорозі, я у світлі. Земля мене знає, я не зникла у снах. Все, що було розірване, зійдеться знову в руках. Я розсипала світом, але жива в корені. Земля мене знає, я повернусь до неї. Я говорю дощу, як до друга, і вітер слухає мої сни. Моє серце не валіза, його не залишиш у чужині. Я бачила страх, як чорну воду, та не пірнула, я перейшла. Бо дім — це не точка на мапі, це коли душа жива. Я малюю шлях долонями, я шепочу його у ніч. Все, що втрачено у темряві, світло поверне мені. Земля.
Мене знає, я не зникла у снах. Все, що було розірване, зійдеться знову в руках. Я розсипала світом, але жива в корені. Земля мене знає, я поверну.
У мене ж є парасолька чорна. А як бачите, я йду з блакитною. Я взагалі забула, що вона у мене є. Мені її дала наша сусідка, з нами раніше жила. Я не хочу казати прямим текстом, звідки вона. Коротко скажу, що людина якась загубила, а вона знайшла, підняла і мені подарувала. Я була на вихідних, я не знаю, чи нормально це буде цей фрагмент відео саме так записувати під парасолькою. Я була е, в суботу чи в неділю, напевно, в неділю, на вихідних, на підробітку. Mm. Я в таких місцях побувала, я ще в таких не бувала. Е, я не можу додати фрагменти, можливо, можливо, я додам якісь, але е, я так скажу, я не можу показувати цю квартиру, тому що в мене немає дозволу е, на це. На це і не знаю, чи буде, чи будемо ми питати. Ми ходили разом з нашою сусідкою на цей підробіток, квартира після окупасів. Що вони там після себе залишили? Ми зібрали двадцять пакетів сміття. Там були... Зараз, блін, трафік сьогодні шалений. Зібрали двадцять пакетів сміття і були опариші. Ми коли зайшли, ми були дуже здивовані, а нам дідусь каже: дівчата, ви бачили, до цього просто коли, коли моя сусідка домовлялася за цю квартиру, їй скинули шматочок, фрагмент відео, як виглядає ця квартира, і ми бачили лише одну кімнату. Як на кухні ми не бачили. Тому коли ми вже прийшли у дідуся брати ключі, щоб піти поприбирати, він каже: дівчата, ви бачили відео взагалі? Ола! <laughs> Так, так чоловік. <laughs> Так чоловік дивиться, що я знімаю відео. <laughs> Ой, зараз випаде навушник. Е, дідусь каже, ви бачили взагалі ту квартиру? Там жах. Ну, а ми, а що робити? Ну, жах і жах, а треба прибирати. Але коли ми зайшли, ми дійсно були шоковані е, саме від того, як смерділо в квартирі. Коли зайшли на кухню, а на кухні там був такий бардак, такий срач. Та взагалі там в кожній кімнаті, і в ванній кімнаті. Я не можу це все описати, це треба дивитися. Мені здається, що навіть камера, бо я знімала шматочки відео, мені здається, що камера навіть не передає всього того жаху, що ми там побачили. Але нічого, ми справились. Заробили за чотири години сорок євро, ну по сорок євро, десять євро на годину.
Та й пішли. Сміття залишили, нехай вона наймає. Це взагалі-то жінка, жінка-росіянка. Отак, отак зараз, може, відпишетесь від того, що я працювала на жінку з Росії. Але, а який вихід? Гроші треба, тому, тому ми погодились на цю авантюру. І що? Сміття ми залишили, тому що куди б ми його викинули? В контейнер не можна, і там багато, двадцять десь пакетів приблизно, дев'ятнадцять або двадцять. Не можна, це треба наймати якусь компанію, яка вивезе це сміття. Ну, або ходити в якийсь, в якийсь такий час, щоб нас не спіймали, і куди ми викинемо в один сміттєвий бак, напевно, і не поміститься така велика кількість тих пакетів. Коротше, то вже не суть. Суть в тому, що я ходила на прибирання, була в жахливих місцях, в, так, в таких місцях я ще не прибирала. Це цікавий досвід, нічого, ми справилися. На початку здавалося, що на півшляху ми це все кинемо і побіжимо, але ні, ми молодці. Отак, ну але ж о, дуже хочеться додати шматочок цього відео. Я хотіла взагалі зробити як? Е, взяти це відео, розповісти про окупас в Іспанії, бо було таке питання. Є люди, котрим цікаво, цікава тема окупасів в Іспанії, і додати квартиру після таких людей. Це ж не тільки срач та бардак, який вони залишають, це також є якась фінансова сторона, коли вони не платять за квартиру, коли дуже багато боргів залишають вам. І серед цих боргів ще й бардак і срач, і треба прибирати, треба платити людині якійсь, яка прийде, прибере, потім вивезе сміття. Тож так. Вулиця з грибочками виглядає сьогодні так. <laughs> Мені подобається сьогодні ця погода. В принципі, подобається, але в мене вже мокрі ноги. <laughs> Я тримаю шлях додому. Подивіться, які калюжі. Вода тече. <laughs> Але незважаючи на це, всередині сьогодні світить сонце. В принципі, мені до вподоби, коли дощ йде. Звичайно, що краще спостерігати за ним або, ну, вдома бути, або коли засинаєш, класно так в Україні. Я більше згадую ці часи, бо зараз у нас в кімнаті трішки інший вайб, немає такого звуку дощу, релаксу, <laughs> не чути це все. А в Україні це було класно. Бачите, людей немає, всі сидять вдома, туристів немає. Частина людей працює, частина по магазинам ходять. Обирають, напевно, подарунки до Різдва коханим, рідним людям. Я оце побачила, що після себе залишили окупас в тій квартирі. І думаю, взагалі, як так люди могли жити? Я спочатку подумала, що там жив один, один хлопець, і сказали, що він вживав якісь речовини.
Заборонені. Там не було вільного місця так, щоб ступити ногою. Під ліжками сміття накидано на ліжку. Одна кімната взагалі згоріла, і навіщо це було зроблено, я не знаю. У кутку намальовано, на згорівшій стіні намальовано тринадцять. Навіть страшно було там прибирати. Ну, а в інших кімнатах так само. Кухня засрана, <laughs> якщо говорити прямим текстом. Інші кімнати також під ліжками купа сміття. Тож отак окупаси виїжджають, залишають за собою безлад. Та вже не перший випадок, що був, що була пожежа. Тому що також у нас були там одні знайомі, які окупували, як <laughs> окупірували квартиру, стали окупасами українці на тій квартирі, де ми раніше жили нашою родиною. І коли вони виїжджали, чого вони виїхали? Тому що там сталася пожежа на кухні. І оце вже друга квартира, яку я бачу після окупасів, і також там була пожежа. От така робота буває <laughs> за кордоном. Не все легко, прибираєш всякі е, срачі, безлад, к-, як копаєшся в смітті в різному, виносиш це все. Тобто взагалі-то, е, взагалі-то по великому рахунку, напевно, нам треба було винести то сміття. Але я кажу сусідці, уявляєш, якщо ми почнемо зараз виносити сміття, ще, по-перше, не було того часу, не було восьмої години вечора, щоб можна було виносити сміття. Якщо нас зупинить поліція, ми більше втратимо, аніж тут заробимо. Ми заробили по сорок євро, а штраф можуть виписати на сімсот п'ятдесят євро. І куди виносити? Дуже багато пакетів, це треба в декілька етапів. Боже, тут просто річечка. Річечка тече. Мені треба резинові чоботи. Блін! Не знаю, чи видно вам, чи ні. <gasps> Йокеле мене. Все, дві ноги мокрі. Е, якщо там двадцять пакетів сміття, то в який сміттєвий бак, який контейнер ми це будемо викидувати? Це треба ставити поруч. І вони великі і важкі, тобто це їх треба закинути ще. Треба вдвох. Одна відкриває той контейнер, інша закидує, а можливо ще й третя людина, щоб могла також... Ай, йолки-палки, не знаю, куди, куди йти. Щоб змогла допомогти підняти той пакет. Тож ми прийняли рішення, що ми не будемо виносити це сміття, і подумали, що, напевно, так правильно найняти якусь компанію, фірму, яка приїде на машині, винесе це сміття, загрузить який, якусь машину велику і вивезе, ну, маючи на це дозвіл.
Тому так, так сталося. Але ми все в пакетах, все залишили в коридорі, все е, склали, як треба було, прибрали. Тому чистота там і порядок. Е, для нас завдання було чисто скласти сміття в пакети, нічого не мити, не прибирати. Звичайно, що ми там все ж таки щось помили. Раковину, пічку я помила, е, трішки там стіни повитирала, на підлозі витерла якісь плями. І сусідка моя також поприбирала в ванній кімнаті, ну, помила, я маю на увазі. А все інше ми просто складали сміття і ставили в коридорі, щоб можна було потім швиденько винести. От така в нас була робота. Я хоча б про неї розповім, бо я розумію, що, напевно, не вдасться показати вам, можливо, якісь такі кадри, щоб не зрозуміло було, де це було, як виглядає квартира. Ну, просто щось, що я робила, я вам, можливо, покажу. Буду намагатися якось так знайти такі кадри. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку. Сподіваюсь на взаєморозуміння. Сьогодні такий день. Немає що знімати, немає куди піти, тому сьогодні історія просто про роботу, про мою роботу, чим я займалася у вихідні дні. Всім гарного, чудового настрою і до зустрічі у нових відео.